Росіяни. А тут виявилося, що живуть інтелектуально розвинені люди, в яких інше почуття гумору, в яких інша культура, в яких інша релігія, інше ставлення до самих себе і інше ставлення до країни, до держави, інше ставлення до патріотизму, він в іншому проявляється. І досі люди на окупованій території, які ідентифікують себе як українці, вони ще досі тримаються, вони ще досі не зрадили Україну. І таких там неймовірно багато. І я постійно передаю їм вітання і низький уклін за те, що вони там досі через 1,5 роки тримаються з Україною в серці. Це безцінно, повірте мені.
Віктор, якщо говорити про паспортизацію і чи є намагання, мається на увазі, чи видають ці от папірці з двоголовими орлами, і чи намагаються згодом, якщо вони зробили місцеве населення підданим Росії, чи намагаються їх мобілізовувати?
Паспортизація триває. На превеликий жаль, сьогодні це є більшою проблемою для місцевого населення, тому що паспорт отримати теж неможливо, а треба його отримувати для того, щоб виживати і викликати швидку і все таке інше. Вся взаємодія – це через паспорт. Або не втратити житло. І люди не можуть його сьогодні отримати, тому що створені штучні умови з неймовірними чергами і з прийняттям невеликої кількості людей за день в паспортному столі, і люди, незважаючи на бажання, не можуть його отримати. Так, тобто ця паспортизація перетворилася просто на знущання і перетворилася на чергову спробу окупантів все це контролювати і людей контролювати, змушувати їх в комендантську годину йти, займати чергу, потім приймати їх, оформлювати на підвал, чи на примусові роботи, чи ще щось. Мобілізація також відбувається. Відповідно, наступною за паспортизацію це було дуже передбачувано, ця от акція. Це і перевірки підприємств на предмет працівників, які підлягають мобілізації, це і звіряння їхніх даних, паспортних, медичних і так далі. Це проходження самої медкомісії, і вже є випадки, коли місцеві реальні отримували повістки, які їх зобов'язують з'явитися до військкомату і які їх зобов'язують взагалі піти на облік і стати під цей тотальний контроль. А ніхто там ні від кого не втече, ми розуміємо, нема там демократії, там нема прав і свобод, тому якщо в них запобіжник цей вистрелить, то в Росії, то ця мобілізація примусова на окупованій території неминуча.
Віктор, що говорити про порт Бердянський, наскільки окупанти його використовують, наскільки він є робочим і в яких цілях його використовують?
Сьогодні він, як і завжди в окупації, використовується на привіз боєкомплекту, вивіз награбованого збіжжя, металобрухту чи чогось іншого. Тут нічого нового не скажу, тобто його продовжують використовувати. Крім того, порт – це військовий об'єкт. Свого часу вони намагалися залишити там працівників цивільних, які перейшли працювати з нашого порту українського.
Але потім попередили, що залишається тільки десь третина цих працівників. Вони не потребують такого обсягу працівників, по-перше. По-друге, там дуже багато військових, і вони не хочуть витоку інформації. В порту розташовується протиповітряна оборона, в порту розташовується боєкомплект. Останнім часом окупанти там намагаються облаштувати укриття. В порту розташовується сирена, яка дає сигнал повітряної тривоги на території окупованій. Це дуже приємно місцевим чути повітряну тривогу, тому що знають, що від наших щось летить. От. І вони трошки там навіть в порту облаштували укріплення. <laughs> Це дуже цікаво, тому що ми з боку Таганрогу, ну, дуже навряд чи їх будемо атакувати саме Бердянськ через порт. Але, да, вони там щось там увірували в Збройні Сили України. І реально трошки там риють окопи на березі нашого Азовського моря.